Господня молитва. Тому то моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Молитва Ябеца. Ябец молився до Бога Ізраїлю, говорячи: «О, якби ти дійсно поблагословив мене та поширив мої межі! Нехай би твоя рука підтримувала мене і охороняла від усякого лиха, щоб я не страждав». І Бог дав Ябецу те, чого він просив. Молитва Йони. І молився Йона у череві риби до Господа свого Бога, промовляючи: «У скруті моїй заволав я до Господа, і він мені відповів. З глибини Шеолу я кричав, і ти почув мій голос. Ти мене кинув у безодню, в саме серце моря, і води мене огорнули. Усі твої грізні буруни й твої хвилі покотилися наді мною. І я подумав: я вигнаний сперед твоїх очей, як же я зможу знову побачити твій святий храм? Води оточили мене, і я ледве живий. Навколо мене вирує пучина, і морська рослинність обвиває мою голову. Я зійшов до основ гір, земля своїми засувами замкнула мене навіки. Але ти, Господи, мій Боже, живим підіймеш мене з прірви. Коли завмирало в мені моє життя, я згадував Господа, і моя молитва до Тебе піднімалась до святого Твого храму. Хто вшановує оманливих нікчемних ідолів, той зневажає милосердного Бога. Я ж прагну принести тобі жертву голосного хваління, і всі свої молитовні обітниці я виконаю. Від Господа спасіння. Молитва Давида, Псалом Давидів, коли він утікав від обличчя свого сина Авесалома. Господи, як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене. Багато про мене кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит навколо мене, моя слава, Ти підносиш мою голову. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Я не побоюся десятків тисяч людей, які звідусіль виступають проти мене. Підіймись, Господи, врятуй мене, мій Боже. Ти побив усіх ворогів моїх, поламав щелепи та зуби нечестивців. Від Господа спасіння, Твоє благословення на Твоєму народі. Молитва Анни. Анна ж молилася, говорячи: «Радіє моє серце в Господі, мій ріг піднявся в Господі. Свої уста я широко відкриваю щодо своїх ворогів, адже я радію Твоїм спасінням. Ніхто не є таким святим, як Господь, немає нікого, окрім Тебе.
Немає такої скелі, як наш Бог. Не намножуйте зарозумілих речей. Нехай не виходить з ваших уст зухвальство, оскільки Господь є Богом, котрий досліджує вчинки. Луки могутніх зламаються, а немічні оперізуються силою. Ситі йдуть у найми за шматок хліба, а ті, що голодували, відпочивають, адже неплідна народжує сімох, а багатодітна марніє силами. Господь учиняє смерть, але й повертає до життя, принижує до Шеолу, але й підіймає до небес. Від Господа зубожіння і багатство, Він понижує і підносить угору. З пороху він підносить бідного, з болота підіймає нужденного, щоб його посадити з можновладцями і дати йому у спадщину престол слави. Адже всі опори землі Господні, і на них він установив усе світ. Він оберігає кроки вірних йому, а нечестиві гинуть у темряві, адже не власною силою стає могутньою людина. Хто бореться з Господом, буде переможений, Всевишній з неба їх розгромить, адже він судитиме світ від краю й до краю. Він дає потугу своєму цареві і високо підносить ріг свого помазаника.